Новини на телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про головні події дня. Спочатку коротко. В очікуванні референдуму, як світові лідери бачать вирішення кримської кризи. Куди хочуть кримчани? Соціологи намагаються з'ясувати настрої населення півострова. Європа допоможе. Яких реформ чекає від України старий світ? Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вирушив до Сполучених Штатів, тож на урядовому засіданні головував віце-прем'єр Віталій Ярема. Міністри говорили про наповнення бюджету і боротьбу із корупцією. Слухала їх Олена Абрамович.
Урізати видатки та викорінювати корупцію – такі основні завдання узяв на себе уряд, щоб спробувати залатати дірки у бюджеті. На засіданні Кабінету міністрів віце-прем'єр Віталій Ярема зауважив, саме через корупцію національна безпека під загрозою.
Протягом останніх 4 років здійснювалася системна диверсія по підриву національної безпеки і оборони України. Найближчим часом органи прокуратури повинні розпочати розслідування та притягнути до відповідальності кожного, хто мав відношення до розкрадання військового майна в структурах Міністерства оборони.
Закликав віце-прем'єр урядовців не лише розкривати корупційні схеми в усіх галузях, а й ретельніше звітувати про це перед народом.
Громадяни України чекають змін, і нам вже сьогодні необхідно демонструвати результати роботи уряду, адже ми з вами перебуваємо в особливих умовах під прискіпливим наглядом Майдану.
Урядовці з рішеннями не забарилися і постановили, відтепер Кабмін звітуватиме щодня. Досягненнями 12 березня назвали нову редакцію закону про державні закупівлі. Попередньо її ухвалили, але вирішили ще допрацювати.
Основну вимогу, яку ставили до закону про нову редакцію закону про державні закупівлі, щоб це було максимально позбавлено, цей процес був максимально позбавлений корупції, був максимально скорочені терміни, мінімальні виключення від тендерних процедур.
Є перші кроки і в боротьбі з корупцією. Так, поламавши, приміром, одну з тіньових схем Міністерства освіти, цього року для бюджету зекономлять близько півмільярда гривень на документах, які посвідчують освіту.
Ми вийшли з того, що раніше в процесі підготовки цих документів і виробництва цих документів за державний кошт існувала корупційна складова і ніяких пониження якості чи, скажімо, додаткової оплати за рахунок батьків не передбачається.
Відзвітували про скорочення видатків і в Міністерстві юстиції. Там планують скоротити штат на 1200 осіб. Крім того, викрили корупційну схему, яка дозволить зекономити понад 160 мільйонів гривень.
Ми прибрали корупційну складову під час виготовлення бланків для реєстрації відповідних речових прав.
Фактично, прибравши з цих бланків голографічні марки, ми зекономили для державного бюджету 163 мільйони гривень.
Закликав міністр юстиції і населення долучатися до боротьби з корупцією. Мовляв, самим не давати хабарі реєстраторам та державним виконавцям. До того ж, повідомляти про хабарників на гарячу лінію. Олена Абрамович, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес».
Кабінет міністрів призначив кураторів податкової і митниці. Новим керівником Української митної служби став Віталій Науменко. Водночас він працюватиме заступником голови ліквідаційної комісії та заступником міністра доходів і зборів. Останні роки Віталій Науменко керував групою митних процедур і міжнародної торгівлі у мережі аудиторських компаній. Першим заступником міністра доходів і зборів і головою ліквідаційної комісії цього відомства став Ігор Білоус. Окрім того, він буде очолювати напрямок податкової служби. Сьогодні Ігор Білоус є головою інвестиційно-банківського управління однієї з приватних інвесткомпаній. Українські правознавці переконані, скасування реформи митної та податкової служби повернуло Україну у 2012 рік, адже обидва відомства за фактом не припиняють працювати. Однак у юристів є своє бачення того, яким має стати Міністерство доходів і зборів після його ліквідації.
Це повинен бути єдиний орган. Але це не повинно бути міністерство. Це повинна бути служба, і вона не повинна мати право законодавчої ініціативи, і ця служба не повинна мати право визначення податкової і митної політики.
Мають юристи поради і щодо податкової міліції. Кажуть, уже виступили з пропозицією прискорити процедуру її реформування та чим швидше передати повноваження фінансової міліції до окремого слідчого органу, який буде входити до складу Міністерства внутрішніх справ.
Будь она в той или иной организационно-правовой форме существовать дальше, она не должна являться инструментом сборов налогов. Она должна быть органом, который обеспечивает законное, объективное и всестороннее расследование преступлений в финансовой сфере.
Ультиматуми російських військових у Криму вступають у дію. Росіяни починають захоплювати військові частини, до яких приходили з погрозами та спробами переманити на свою сторону. Першою жертвою нападників став пост радіотехнічної розвідки у селі Оленівка. За останньою інформацією, його захопили. Українські військові демонтували основні блоки станції, відступили, але з території військового містечка не пішли. Що ще сьогодні трапилось на півострові, знає Анастасія Сєєва.
Чим ближче референдум, тим більше ультиматумів. У середу до радіопередавального центру Пеленга, фотограметричного центру українських збройних сил у Сімферополі та автобату в Бахчисараї прибули російські військові та бойовики Аксьонова. Вимагали перейти на бік самопроголошеної влади Криму, у разі непокори пригрозили штурмом. Між тим, найгарячішою точкою напередодні став склад боєприпасів в Інкермані. Так звані «зелені чоловічки» обіцяли застосувати гранатомети, якщо українські військові не здадуться. Перемовини у частинах тривають досі.
Учитывая тот факт, что груз и материальные средства, которые находятся на территории базы, достаточно взрывоопасны и небезопасны.
Естественно, на территории воинской части допуск посторонних лиц категорически запрещен. Но, тем не менее, противостояние продолжается. Оно началось вчера во второй половине дня. Вот уже практически сутки идут переговоры.
Від слів до дій російські солдати перейшли у Новоозерному. Там військову частину штурмували два КАМАЗи та півсотні росіян. За останніми даними, українські вояки вистояли напад. Натомість з аеродрому у Джанкої російські військові йти не збираються. Там вони вже розгорнули медичний пункт та польову інфраструктуру. Наразі там базуються 5 вертольотів Мі-8 та Мі-24.
На данный момент порядка 300 военнослужащих находятся на территории аэродрома. Эти люди выполняют работы по разворачиванию военного госпиталя и иных элементов военного обеспечения. Этой же ночью, порядка 3 часов ночи, 29 грузовиков с личным составом на борту прибыли на территорию Сакской морской авиационной бригады. Они заехали со стороны населенного пункта Михайловка, минуя контрольно-пропускной пункт аэродрома, и разместились на территории аэродрома в районе контрольно-диспетчерского пункта.
Українські ж військові, що вже майже 2 тижні у блокаді, демонструють незламність духу і сміються над російськими солдатами. Мовляв, ті намагаються зомбувати їх, вмикаючи звернення Володимира Путіна.
Россиянам вообще боевой, они даже про Афганистан вспомнили. Пускай играют лучше про Афганистан, но только Путина пускай не включают, у меня уже голова от него дымит. Таких речей непонятно.
Утім, деякі кримчани таки ласі на путінську локшину. На півострові розгорнулася рекламна кампанія референдуму, що відбудеться цієї неділі. Автори рекламних білбордів зобразили Крим під російською або фашистською символікою, що уособлює нинішню українську владу.
Нужно понимать, что это реакция севастопольцев на тот вооруженный захват власти, который произошел в Украине недавно, да, и те фашистующие вооруженные люди, которые сейчас осуществляют свою власть в Киеве, именно с ними мы готовы бороться и отразить любую их угрозу.
Натомість ті кримчани, яких лякає життя під гнітом Російської Федерації, вже почали тікати на континент. Секретар РНБО Андрій Парубій наголошує, у разі застосування сили Росією їх кількість стрімко збільшуватиметься щодня. Та ресурси для допомоги біженцям з півострова є.
Зросла кількість осіб, які йдуть у зворотньому напрямку з Криму на територію України. На сьогодні ми можемо їх називати вже біженцями, які покидають Крим. На сьогодні таких зафіксовано 399 біженців, в тому числі до 100 громадян татарської національності.
Аеропорт Сімферополь відмовився приймати будь-які рейси, крім московських. Так, заплановані на середу авіаперельоти Turkish Airlines та міжнародних авіаліній України знову скасували. Керівництво автономії пояснює обмеження повітряного руху антитерористичними заходами.
У зв'язку з імовірним прильотом до нас провокаторів ми частково обмежили прийом повітряних суден. Ця міра застосовується вибірково, однак після 17 березня аеропорт прийматиме та відправлятиме повітряні судна у звичайному режимі.
Від кримської блокади страждають і гаманці кримчан. За минулий тиждень основні групи продовольчих товарів суттєво здорожчали. Ціни зросли, зокрема, на цукор, консерви, крупи, сіль. Оптові торгівці скаржаться, мовляв, раніше продукти були дешевші, бо їх закупали на континенті. Тепер туди не проїхати через блокпости. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».
Росія закріплюється в Україні. За повідомленнями Міністерства закордонних справ, в Криму зростає кількість російської військової авіації і бронетехніки. А на в'їзді в Автономну республіку зводять укріплення і облаштовують блокпости. Окрім того, помічений рух громадян Російської Федерації у бік східних областей нашої держави. Водночас у Херсонській області працівники СБУ затримали російську розвідувальну групу.
Метою цієї розвідгрупи було вивчення оперативної обстановки, отримання даних про передислокацію та ступінь готовності підрозділів Збройних сил України на території Херсонської області. Ватажком цієї групи був громадянин Росії, офіцер військової розвідки Збройних сил Російської Федерації, уродженець Рязанської області.
Захоплення Криму не кінцева мета Володимира Путіна. На цьому наголосив його колишній радник Андрій Ілларіонов. Він зазначив, насправді президент Росії прагне вплинути на зміну влади у Києві. Поки що чітко визначити інструмент реалізації цього плану неможливо. Утім, останні заяви Віктора Януковича про те, що він досі є легітимним президентом і планує повертатись в Україну, підтверджують наміри керівництва сусідньої держави.
Не надо относиться к этому как к странной шутке или, так сказать, психическому отклонению. По-моему, достаточно четко рассказал о плане Путина в ближайшее время. Поэтому я бы сейчас сосредоточил внимание на обеспечении максимальной обороноспособности основной части Украины в самом разном смысле этого слова, от военного до гражданского.
Україна вийшла із Радянського Союзу незаконно. Про це заявив президент Федерації Володимир Путін під час телефонної розмови з колишнім лідером Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафою Джемільовим. Мовляв, самопроголошення незалежності України не відповідає радянським нормам. За словами українського політика, Путін також не заперечив, що зелені чоловічки у Криму – це російські вояки.
Я казав про присутність російських військ, але Путін цього не заперечував. Прямо так там наші війська він не говорив, однак водночас зазначив, що дав розпорядження, аби пильно стежили, щоб не було ексцесів з кримськими татарами.
З ким хочуть бути самі кримчани – з Росією чи Україною, спробували до референдуму дізнатись соціологи. Чи сходяться результати різних досліджень та наскільки об'єктивними можуть бути ці цифри під час присутності військових на півострові, розкажемо далі.
Найточніші математичні формули соцопитувань не дозволять навіть наближено відобразити думку кримчан щодо приєднання півострова до Росії. Експерти кажуть, ситуація в автономії змінюється швидко, як і погляди населення.
Ми не можемо говорити про реальні цифри, тому що очевидно, що не можуть проводитися опитування, скажімо, там під дулами автоматів, так само, як і не можуть проводитися псевдореферендуми під дулами автоматів.
Попри це, соціологи готові поділитися деякими цифрами.
В Криму 41% тих хотів би жити з Росією. Це багато, але це не більшість. Бажання об'єднатися з Росією виникає після 50 років.
У центрі Разумкова інші дані. Там дослідили, лише 7% населення Криму підтримує ідею приєднання до Росії, 80% проти, а 13% не визначилися.
Абсолютно брехнею є те, що більшість громадян, які проживають в Криму, виступають за приєднання до Росії.
Між тим у центрі «Соціальний моніторинг» цікавилися, як ставляться жителі півострова до російської влади.
Стосовно тих цифр, які ми отримували, сьогоднішня українська влада в Криму не підтримується. Не підтримується більшістю населення. Це єдиний регіон, в якому більшість довіряє керівництву Російської Федерації.
Не дивується таким цифрам політолог Володимир Фесенко. Пояснює, у Криму близько 60% населення – етнічні росіяни. Водночас, за словами політолога, зростає частка кримських татар і українців, незадоволених діями північно-східної сусідки на півострові.
Можливо, посилилась частка людей, які не хочуть такого розвитку подій. Да. Особливо серед кримських татар, серед частини українського населення.
Експерти кажуть, противників приєднання до Росії може бути й більше. Мовляв, люди можуть боятися висловлювати власну думку у соцопитуваннях. Тож, за словами політологів, ці результати важко назвати об'єктивними. Це стосується і майбутніх підсумків кримського референдуму. Володимир Клюєв, Андрій Скаргленко. Новини, телеканал «Бізнес».
Світова спільнота уже третій тиждень пильно стежить за ситуацією в Криму. Розв'язки конфлікту, за словами фахівців, варто очікувати тільки після референдуму 16 березня або ж у разі його непроведення. Як бачать вихід з кримської кризи закордонні політики, розкаже Юрій Мелько.
Ситуація навколо Кримського півострову напружена, але не критична, запевняють в комісії ООН з питань біженців. Тут все ще сподіваються на мирне вирішення ситуації та рапортують. Великої кількості втікачів з України не зафіксовано.
We are very attentive to that.
Ми працюємо в тісному контакті з владою в регіоні та вже направили наші місії в різні області України для того, щоб вивчати ситуацію.
We have been in close contact with authorities in the region, and we have moved teams inside Ukraine in different areas.
Але ми сподіваємося, що конфлікт не розвиватиметься в силовому ключі, що може потягнути за собою появу великої кількості біженців.
ООН, здається, єдина, хто ще зберігає оптимізм. Традиційно міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, у разі проведення нелегітимного референдуму 16 березня та відходу Криму до Росії ЄС з реакцією не забариться. Каже, це можуть бути подальші санкції, як от замороження активів російських чиновників.
Якщо процес відокремлення Криму продовжиться, якщо будуть результати референдуму, який організували спеціально для того, щоб відколоти Крим від української держави та інтегрувати до Росії, природньо Європа буде змушена реагувати.
Не менш гостра і реакція США. Сенат майже одноголосно ухвалив резолюцію, якою засудив російську агресію в Криму.
Failure to deter Russia's aggression
Провал у стримуванні російської агресії лише додасть сміливості президенту Путіну незаконно застосовувати силу і загрожувати стабільності в цьому важливому регіоні світу в майбутньому.
У Білому домі все ж намагаються знайти спільну мову з росіянами, але позиція адміністрації Обами незмінна. Тут закликають до деескалації конфлікту та пошуку політичного рішення. У четвер держсекретар США Джон Керрі спробує ще раз донести цю позицію російському колезі Сергію Лаврову.
We will do what we have to do if Russia cannot find a way to make the right choices here.
Ми будемо змушені зробити те, що планували, якщо Росія не зможе зробити правильний вибір щодо Криму. Наше завдання – представити росіянам кілька прийнятних альтернативних рішень для того, щоб права українців, міжнародне право та інтереси всіх сторін конфлікту були задоволені.
And our job is to try to present them with a series of options that are appropriate in order to try to respect the people of Ukraine.
Тим часом лідери країн Великої Сімки закликали Росію не підтримувати проведення референдуму 16 березня.
News conference at the G8 summit in Ireland, an EU-US agreement could increase Europe's GDP, forging a trade deal will boost growth and create the Atlantic.
Мовляв, він незаконний, до того ж посягає на територіальну цілісність України. Юрій Мілько, новини, телеканал «Бізнес».
According
Києву потрібно розробити довгострокову стратегію розвитку та деперсоналізувати українську політику. Проблема у тому, що українська влада постійно сподівається не на власні сили, а на міжнародну допомогу. Представник ЄС в Україні Ян Томбінський переконує, країна має потенціал, а Європа підтримає та допоможе його розвинути. Офіційний Київ, здається, не проти.
Вікно можливостей. Саме таким бачать подальшу співпрацю експерти між Україною та Європейським Союзом. Голова представництва Євросоюзу в Україні Ян Томбінський наголошує, якби не відмова попередньої української влади від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, то, можливо, б країну не спіткала така криза. Тому в нинішніх умовах новому уряду варто зробити певні висновки.
Необхідно покласти край короткостроковим стратегіям. Україні не вистачає довгострокових стратегій і довгострокової політики.
Водночас європредставник окреслив кілька складових елементів, які потрібні задля посилення позиції України. За словами Томбінські, потрібно позбавити українську політику культу особистості. Також Київ має навчитися самостійно вирішувати проблеми, а не чекати на постійну допомогу ззовні. У свою чергу у вітчизняному МЗС надалі наполягають. Нині Україна конче потребує допомоги закордонних партнерів, зокрема ЄС.
Що ми можемо разом зробити? Перше, це наша спільна рішучість проти агресії. Друге, потрібен діалог для врегулювання саме кримської ситуації. Потрібні політичні та економічні важелі впливу на цю ситуацію.
Про потребу допомоги з боку ЄС та незворотність євроінтеграційного курсу говорить і колишній очільник МЗС Борис Тарасюк. При цьому його дивує непослідовність Брюсселя. 29 листопада на саміті у Вільнюсі Євросоюз був готовий підписати угоду з Україною, а наразі чомусь виникають проблеми.
Якщо Європейський Союз навіть без виконання своїх вимог готовий був підписати з Януковичем, лише треба була згода Януковича 29 листопада, То чому Європейський Союз повинен мати якийсь час для того, щоб підписати ту угоду, яка вже була готова до підписання?
Коли ж саме й Брюссель та Київ вдарять по руках, принаймні підпишуть так звану політичну частину угоди. В експертному середовищі лунають різні прогнози. Одні кажуть, що це потрібно робити після вирішення кримської кризи. Інші наполягають, варто підписувати якнайшвидше.
До кінця березня ми за всіма розрахунками повинні це зробити. І це дуже важливо, тому що я вважаю, що у такий спосіб і Україна, і Європейський Союз ще раз кажуть один до одному, що ми справді хочемо єдності, ми справді хочемо бути одним політичним і економічним цілим.
Останніми днями з вуст вітчизняних дипломатів навіть почала лунати більш-менш конкретна дата ймовірного підписання угоди про асоціацію – 21 березня. Утім, жодного офіційного підтвердження з боку ЄС поки немає. Єврокомісія у понеділок рекомендувала Раді Євросоюзу та тамтешньому парламенту дати зелене світло угоді з Україною якомога швидше. Однак схвального рішення ці євроструктури досі не ухвалили. Людмила Парасківа, Сергій Кошеленко. Новини телеканал «Бізнес».
Політична частина угоди про асоціацію між Україною та ЄС може бути підписана вже наступного тижня. Про це повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Каже, це може статись на найближчому засіданні саміту Євросоюзу, який відбудеться 21 березня. Єврокомісія виділить Україні мільярд євро фінансової допомоги до 19 березня. Про це заявив президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Це буде уже другий транш від ЄС. Таким чином, загальна сума фіндопомоги сягне мільярда 600 мільйонів євро. Підтримка грошима – правильна стратегія, вважає бізнесмен Джордж Сорос. Він наголошує, ЄС має перехопити ініціативу в Росії у боротьбі за Україну.
It's very important to respond and respond the right way, which is not necessarily to impose sanctions on Russia, but to actually help Ukraine.
Дуже важливо відповісти і відповісти правильно, не встановлювати санкції щодо Росії, а допомогти Україні фінансово і технічно. Такий собі план Маршалла для України був би найдієвішою відповіддю Європи в цій ситуації.
Не боятися реакції людей, думати про державні інтереси, а не про найближчі вибори. Простий рецепт складних реформ Україні від європейських політиків. Грузинські та прибалтійські колишні урядовці на собі випробували осуд народу і все ж пишаються результатом. Далі розкаже Мирослава Заєць.
Вони зібралися, аби порадити, як витягти Україну з економічної діри. Колишні міністри Латвії, Швеції, Словаччини та Грузії. Свого часу їх ненавиділи свої ж за непопулярні реформи. Але саме це лакмусовий папірець їх ефективності.
Я когда стал министром, я думал так. Наверное, через 2 года со мной перестанут здороваться все. Когда я понял, что со мной какие-то люди продолжают здороваться и даже хорошо относятся, я решил, что я что-то не доделал.
Бендукідзе називали сірим кардиналом та архітектором реформ, які провадилися разом із Саакашвілі. Радить, Україна має піти шляхом Грузії. Чи не головне – дерегуляція. Її рецепт простий.
Представить, что ваш сосед С востока решил все же нанести бомбовый удар по какому-то из министерств. И какое-то министерство исчезло просто. Не испытываете никакой проблемы при этом, не думать, о, как же мы будем жить, значит, ракета попала в нужное место.
Скоротити дефіцит бюджету, припинити друкувати гроші та побороти корупцію. Вигадувати велосипед Україні не потрібно. Можна просто запозичити успішні реформи. Приміром, Гонконг ефективно бореться з корупцією та саджає любителів хабарів. І так по кожному пункту.
Ви маєте зробити законодавство дуже простим та зрозумілим. Найкращий цьому приклад – Сингапур. Наступний крок – економічна стабільність, взірець – Естонія.
А потім Україні дорога одна – в ЄС. Або принаймні бажання стати його учасницею.
Щоб вступити до ЄС, треба здійснити необхідні реформи. Я думаю, що вам удасться отримати реальні перспективи і дорожню карту.
Європолітики переконані, якщо вдалося змінитися Польщі, Словаччині та прибалтійським країнам, зможе й Україна. Мирослава Заєць, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».
Понад 300 людей не пропустили в Україну лише минулої доби. На в'їзних прикордонники запідозрили у підготовці провокацій. Загалом контроль посилили і на українсько-російському, і на українсько-молдовському кордоні. Про охорону меж держави далі розкаже Анастасія Іванцова.
Провокаторам до України зась. Вітчизняні прикордонники спиняють радикально налаштованих агітаторів з Росії на кордоні та не пускають їх до країни. Зокрема, на Донбасі рахунок таких людей іде на сотні, каже голова Служби безпеки України у Донецькій області Валерій Іванов.
Протягом останнього тижня близько 700 людей не пропустили до України через наші пункти пропуску. Є низка прикладів, які свідчать, що радикально налаштовані громадяни Російської Федерації намагаються потрапити до України будь-яким способом.
На Луганщині ситуація схожа. Вихідними тамтешні прикордонники не пустили до області 150 радикалів. Громадяни Росії з триколорами не змогли пояснити мету свого приїзду до України.
На в'їзді в Україну не пропустили радикально налаштованого громадянина Російської Федерації, у якого були при собі 24 прапори Росії та інша символіка. Тобто мету в'їзду він не підтвердив, плутаючись у поясненнях.
В Одесі євромайданівці запросили російського консула на обід. Заочно. Будівлю дипустанови Росії в Одесі закидали локшиною та ще й приправили кетчупом. Акцію протесту проти російської пропаганди місцеві активісти назвали «Обід у консула».
Називається вона лапша по-путінськи і вішають її на вуха переважно через екрани телевізорів. Така страва, яка пов'язана і, власне, готується з цікавих інгредієнтів, з ксенофобії, з брехні. Обов'язково треба додати інформацію про бандерівців.
Мы возвращаем его лапшу.
А кетчуп почему используют?
А в Харкові і далі розгортаються пристрасті навколо президентства. Колишній голова тамтешньої облдержадміністрації Михайло Добкін запевняє, у гаранти таки йтиме, навіть попри домашній арешт, під який його посадив у вівторок Шевченківський райсуд Києва, повідомив політик у Твіттері. Анастасія Іванцова, новини, телеканал «Бізнес».
І поки що на цьому все, але нагадую, що завжди більше є на нашому сайті у мережі інтернет. Будьте з нами і до зустрічі!